Привіт-привіт, красуні! Дякую, що завітали до мене на канал SIIA FIT. І сьогодні ми виконуємо з вами десятихвилинне тренування з нахилом наверх з резинкою. Це будуть м'язи у нас спинки, м'язи рук, м'язи плечка, біцепс, тріцепс також класно закачаємо. Беріть резиночку найлегшу з набору, або якщо відчуваєте сили, передостанню, тобто x-light та light будуть супер. Обов'язково розминка перед виконанням. Тут є підказочка, можете взяти мою розминочку. Я бажаю вам удачі і поїхали! Розпочнемо це тренування. Виходимо в першу вправу, беремо резиночку, полегше з набору, фіксуємо її на стопі, нахил вперед, спинка зафіксована і ведемо лікоть назад. Працюємо на спинку. Видих, повертаємо вдих, видих, вдих, видих. Чудово, перша сторона. Весь час в нахилі, ви невеличкому вперед. Плечко розслабляйте, працюйте більше від спинки. Видих. Видих. Ще. Три, два і один. Зміна ніжок. Відразу наступні тридцять секунд на іншу сторону. Готові? Поїхали. Супер, ще. Добре протискаємо лопатку. Максимальний рух назад ліктя. Декілька секунд. І ще. Три, два, один. Супер. Далі трошечки складніше. Ми вдягаємо резинку на долоні, виходимо в планку, фіксуємось в планки, прес напружений і робимо протискання однієї, другої назад. Працюємо. Таз зафіксований посерединці. Ще. Давайте, давайте, молодчинки. Розтягуємо резиночку. Три, два, один. Фух, чудово. Підйом резинки на кісті. Фіксуємо. І робимо відведення по одній в бік. Видих, видих. Працюємо. Маленьке торкання долонькою. Пальчиками навіть.
Ще, ще, ще. До кінця. Видих. Видих. П'ять, чотири, три, два, один. Фух, дан. Повертаємо на долоньки. Великий пальчик тримає. І у нас з вами відведення по одній в сторону. Фіксація корпусу. Видих. Видих. Ще. Ще більше в сторону. Не скільки донизу, а більше в сторону ведемо ручку. Ще. До кінця. П'ять, чотири, три, два, один. Розслабили. десять секунд. Чудово. Тепер дві ручки одночасно. Все те саме за головою. Тут ми розтягуємо також резиночкою в сторону. Видих, вивели. Вдих, видих. Є. Тримаємо корпус. Повне вирівнювання нагору. Можете, можете. Ще. Чотири, три, два, один. Дан. Далі працюємо на біцепс. Фіксуємо одну долоньку зовнішня частина стегна. Тут у нас лікоть до талії, згинання, розгинання. Є. Вдих, повне згинання. Видих донизу. Вдих. Видих. Ще. Молодчинки. Фух. Гарні, стрункі, підтягнуті ручки. Вони тут. Саме робляться. Три, два, один. Друга ручка, відповідно. Відразу. Глибокий вдих. Видих. Прес напружили. Поїхали. Супер. Ще. Видихаємо. Більше фіксуємо лікоть, він не ходить. Три, два, один. Дан. Далі робота на плечики. Рівні ручки на рівні плечей, долоньки натягнуті. Діагональ, діагональ. На видих відкриваємось. Три, два, один.
Ще. Видих. Видих. Молодчинки. Є, з силою класно розтягуємо резиночку. Впевнено. Два. Один. Дан. Далі робота на трицепс. Спускаємо одну ручку ззаду, ловимо резиночку, фіксуємо лікоть і розгинання передпліччя. Лікоть не ходить, поближче до голови його. Видих, видих. Працюємо. Одна рука. Ще. Видих. Видих. Супер. Хух, стає важче. десять секунд. До кінця. Разочок. Дан. Супер. Хух. Зміна. Ловимо другу сторону. Фіксуємо. І нагору. Видих. Видих. Ще. Видих. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Дан. Далі резиночка у нас перед нами, зафіксована однією рукою. Так, одна рука тримає, друга працює. Протискаємо знову ж таки лопатку, заводимо лікоть, повертаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Якщо дуже легко, відводимо ще далі. Або беремо важчу резиночку, так. Супер. Груди вперед. Тяга. Повернули. Тяга. Повернули. десять секунд. Три, два, один. Дан. Тепер друга. Все так само. Фіксуємо ручку. Готові робити тягу. Ще. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще лікоть назад, плечко не нагору, не підтискайте. десять секунд.
Чотири, три, два і один. Лягаємо на животик. У нас заключні дві вправи з вами. Тут. Ручки знову ж таки тримають резиночку. І працюємо. Підйом, тяга до грудей, повернули, видих. Вже. Розтягуємо широко резиночку. Видих. Ще. Стопи притиснуті, тільки корпус працює. Три, два, один. Да. Тепер ми з вами розтягуємо резиночку на горі і робимо зірочку, так, варіант. Підйом, видих. Поїхали. І відкриття на горі. Рівні ручки, рівні ніжки. Ще, ще, ще. Видих донизу, вдих нагору. До кінця. І разочок. Да. Супер! Ви це зробили. Молодчинки, не перевершені, як завжди. Супер-пупер, як відчуття, як ваші ручки, пишіть про це в коментарях. Мені, як завжди, важливо отримувати ваш зворотній зв'язочок. Також перевіряйте, чи ви поставили вподобайку та підписались, щоб не пропустити нові відео. З вами була ваша SIIA Fit і до зустрічі на нових тренуваннях. Па-па!